Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити з вами про те, за що я дуже-дуже вдячна своїм батькам і своїй родині. Можливо, це буде корисно молодим батькам почути від дорослої людини, за що вона вдячна своїм дорослим, так, вже з позиції певного прожитого віку. Тобто це допомогло мені в житті, те, до чого мене привчили в дитинстві і в юності. В дитинстві і в юності моя родина привчила мене, що нормальна атмосфера в домі – це спокій. Це спокій і, в принципі, така базова взаємоповага. Мама в мене була таких трошки диктаторських замашок, мамина мама також дуже диктаторських <laughs> замашок, але це не означало, що вони там якось кричали, це не означало, що вони підвищували голос, вони просто були такими, ну, твердими у рішеннях людьми, але там не було якихось скандалів, от такого всього. Тобто підвищення голосу в моїй родині, хоч батьківській, хоч там у бабусів, дідусів, воно вважалося форс-мажорними обставинами. Тобто я розуміла, що якщо вже йде щось таке, то це вже майже скандал. І я була дуже здивована, ну і це, звичайно, я могла там почути один раз, можливо, ну я навіть не буду казати, ну, один раз. Ну, я не знаю, я, коротше кажучи, бачила таке, можливо, два рази за життя, це коли, і то не між чоловіками, і жінками, а в мене просто мама і бабушка, <laughs> вони трошки, як би сказати, схожих темпераментів, таких холеричних, мама і її мама. От, і вони коли збиралися, то це трошки був мексиканський серіал. <laughs> В плані там, хто кого там трошки образив, хто кого, вони потім починали плакати, потім вони мирилися, цілувалися, <laughs> обіймалися, потім роз'їжджалися. А коли з'їжджалися знову, то це була історія одна й та сама. Тобто в мене не такий темперамент, як у мами і бабушки, в плані я спокійна людина, <laughs> я така я більш флегматична людина, я не холерик. <clears throat> От, а це були такі жінки трошки холеричних темпераментів. І от коли вони одна з одною з'їжджалися, там трошки були гріми молнії. <laughs> Ну і знову ж таки, але це не про те, що, знаєте, кричати так, щоб стеля падала. Бо я колись прийшла додому своєї подруги шкільної, в неї мама забулася, що я була в гостях, вона почала свою таку звичайну, якби, розмову з родиною, так би сказати, і вона кричала так, що я думала, що впаде стеля. Хоча, коли ти так спілкуєшся як стороння людина з цією жінкою, таке враження, що це дуже мила, дуже така інтелігентна <laughs> пані, і от коли так, я була шокована. От, От в моїй родині, за що я вдячна моїй родині, за те, що такі форс-мажори, по типу як у бабушки з мамою <laughs> моїх, ну це траплялось, ну я пам'ятаю, можливо, за все своє життя там 2 рази. От, а от між чоловіками і жінками, знаєте, у нас взагалі, ну, майже такого не було, що були якісь там розбірки, щоб кричали, щоб щось таке. Ну, можливо, там за 20 років шлюбу моїх батьків я пам'ятаю один чи два таких випадки, які там підвищені тони, неприємні, якісь там, та, сварка якась неприємна. Ну, тобто загальна атмосфера, в якій я виросла, це був спокій, тому дуже мені так, знаєте, аж трошки мене якби дивує, коли приходять клієнти, починають розповідати, що ми живемо там 10 років з чоловіком, він мене постійно обзиває, б'є, значить, я його, а я йому це казала. І я от сижу, думаю, боже, як так можна жити, <laughs> знаєте, тобто для когось це нормальна щоденна рутина, для мене це якийсь один суцільний форс-мажор. От, по стороні там тата, його батьки це взагалі був якийсь земний рай, <laughs> це не родина, туди хотіли всі, квартира там була невелика, але якщо могли, туди набивалися всі, всі були готові спати там на матрасах у них в домі, на підлозі, для того, щоб просто побути в цій атмосфері, побути разом з ними, бо там було дуже затишно, дуже тепло. Бабуся з дідусем прожили 35 років разом, і він її до кінця життя називав тільки Діночка. Діночка, вона його переважно Сашенька, таке, щоб почути, щоб, знаєте, як іноді там чоловіки на жінку, мать, оце як іноді почую, думаю, боже, жах якийсь, от, або там <laughs> баба, знаєте. Вона його могла, коли внуки були вже в домі, вона могла іноді сказати, ну, але це було, ну, з гумором, знаєте, дід на нього, ну це коли ми були діти в домі. От, ну це точково було, ну щоб він її баба там назвав <laughs> або мать назвав. Я думаю, що вона з ним би розлучилася, напевно, <laughs> дуже швидко. У мене такі жінки були трошки, якби так, горді в родині. За що я ще дуже вдячна своїм батькам і прабатькам за те, що, ну, чоловікам, наприклад, за те, що в моїй родині я взагалі ніколи не чула від чоловіків нецензурної лексики, взагалі жодного разу. Ну, можливо, там, я не знаю, комусь молоток тільки там по пальцю вдарив, <laughs> оце тільки таке може бути. Щоб ще на жінку я таке чула, взагалі ніколи не чула. Тобто ані дяді, ані тато мій, ані дідусі мої, вони взагалі на таке не страждали. І у нас в родині вважалося, що нормальні чоловіки можуть висловитися такими словами тільки в присутності інших чоловіків, якщо вони там хочуть, щоб це не чули ані діти, ані жінки. В моїй родині, по всіх боках моєї родини вважалося, що це якби це суто така груба, така чоловіча розмова, і отам, де там в армії де-небудь, або там, де чоловіки отак от висловлюються між собою, будь ласка. Якщо чоловік нормальний, він при жінках і при дітях не буде висловлюватися такими словами. І я виросла з таким якби поняттям, <laughs> і коли я пам'ятаю, я прийшла на роботу, і на роботі часто ругався директор. При тому, що він себе позиціонував, що він такий, знаєте, прям, ну, якби, ну, непростий такий чоловік. І я була, чесно, шокована, тому що коли при мені чоловіки, ну, ругаються от такою лексикою, мені здається, що вони автоматом мене не поважають, що зі мною щось не так, якщо, ну, тому що мене привчили, нормальний чоловік при жінці не свариться. Якщо я бачу, що чоловік, ну, начебто, ну, нормальний, а він свариться при жінці, то в мене таке <laughs> враження, що, може, він мене настільки не поважає, що він допускає при мені оце все, значить, вивалювати своє. Я сама можу іноді там сказати якесь таке слово, ну, я ж кажу, це дуже-дуже-дуже точково. Якщо людина скаже якесь там одне слово один раз на тиждень, то я все це розумію в якомусь там запалі <laughs> чогось там емоцій, то це окей. Ну, але, знаєте, коли я от іноді зараз дивлюся, йде дівчина молода з хлопцями, ну, компанія, наприклад, молодих людей гуляє, і вона з ними йде, а в нього з рота вилітають тільки такі слова. Я на неї дивлюся і думаю, навіщо ти з ними поряд йдеш? Я вже розвернулася і сказала, я таке слухати не буду і не можу. Чому на мої вуха ви оце вішаєте оце таку лексику? <laughs> Ну, одне слово десь там влучно сказати, окей, ну, земоціонувати, окей, ну, але розмовляти от такою лексикою постійно, ну, це якби аж занадто, перебор, <laughs> перебор, знаєте. Тому для мене, ну, взагалі, я як з родини вийшла в оцей широкий світ, і як послухала, що чоловіки часто прям такою лайкою розмовляють, взагалі вони взагалі не зважають ні на кого. Біля нього його мама сидить, він так розмовляє, там вже поважного віку, біля нього його діти бігають, він так розмовляє, а біля нього його дружина сидить, або там навіть вчитель зі школи <laughs> ще там сидить, знаєте, на якійсь зустрічі там випускників.
Там 20-25 років по тому, і чоловіки так розмовляють, для мене це дуже дивно, дуже дивно. Тому я вдячна своїй родині, що в мене також, тобто, <laughs> такого не було, <laughs> взагалі не було ніколи, я такого не чула. Так що за це я дуже вдячна чоловікам своїй родині. Я дуже вдячна за те, що в моїй родині жінки були спокійні, за те, що їхній чоловік після роботи точно йде додому, після роботи він точно несе продукти додому, він точно йде до своєї жінки у ліжко, а не до якоїсь там сторонньої. Я ніколи не бачила жохання з боку мами, з боку там бабусі, з боку тіток моїх. Та? От, ну, у мене немає рідних тіток, у мене дяді рідні, але я маю на увазі з боку їхніх дружин, щоб в мене в родині жінки хвилювалися щодо зрад. В моїй родині дружини не хвилювалися щодо зрад, в тому сенсі, що, ну, якби, в мене в родині дуже непогані <laughs> чоловіки, я можу сказати. Коли ти, ну, ще дитина і ти не виходиш там якби в широкий світ, то це одна історія, а коли ти вийшла в широкий світ, ти подивилася, які є взагалі чоловіки і що проживають жінки, то ти розумієш, що в тебе в родині дуже-дуже гарні чоловіки, нормальні. Ну, я вже, звичайно, не кажу там про жіночі зради. <laughs> От, це взагалі. От за це я дуже вдячна також своїй родині. І я дуже вдячна своїй мамі конкретно, ну, татові за те, що він заробляв гроші, а мамі я вдячна за те, що вона економила в дуже важкі такі 90-ті роки, дуже важкі вони були фінансово для моєї родини. Вона економила на всьому для того, щоб нас з сестрою якось до репетиторів віддати. Вона постійно мені казала, нічого не пропаде дарма. Ти зараз ходиш до художника, в тебе буде розвиватися художній смак. Ти зараз ходиш там, на шахи грати, в тебе буде розвиватися значить, логічне мислення. Ти ходиш на англійську мову, вона тобі дуже знадобиться. Ти ходиш на танці, в тебе буде ліпша фігура. Моя мама була вона така, знаєте, вона казала, що людина має бути багатогранною, багатосторонньою, і я буду вас вкладати. Єдине тут, що я вважаю перекосом дуже, було те, що вона була такою, ну, якби домінантною людиною, вона мене не запитувала, куди я хочу ходити, куди я не хочу ходити. Що я хотіла, наприклад, більше часу побути вдома, приділити такій дисципліні, як хімія. Мені дуже хімія Подобалася, мені хотілося її вивчити, але через те, що мене змушували ходити всюди і розвивати себе як багатогранну людину, <laughs> мене не було часу сісти, зануритися в той предмет, який насправді мене дуже хвилював і який я хотіла вивчати. Я хотіла вивчати глибоко хімію, піти в медичну потім академію або фармацевтичну, ну, на фармацевтичну спеціальність. Тобто мене цікавила медицина, педіатрія або фармакологія. Ну, у мене якось у мами були на мене інші плани, <laughs> тому, хоча я їй дуже-дуже вдячна за те, що вона займалася освітою, але не вдячна за те, що <laughs> вона мене не запитувала, а як ти це бачиш, а куди ти це хочеш. От вона... І тому, наприклад, коли я сказала, що я хочу медичну академію, а вона була так сильно проти, і сказала, що ти ніколи туди не вступиш, я їй повірила, тому що це ж не то, що, знаєте, людина не займалася твоєю освітою, тепер ще проти, що ти будеш кудись вступати. Такі би я не повірила і вступила би на зло. <laughs> А от знаєте, коли мене люди не підтримують і ще кажуть, тебе нічого не вийде, я їм на зло роблю, і в мене все виходить. А от мама навпаки, вона мене завжди підтримувала в плані навчання, вона мені завжди в плані навчання допомагала. От, і чого вона так сказала з медичним інститутом, я повірила їй, що, напевно, вона знає, вона ж займається моєю освітою, вона, напевно, знає, чи я правда не вступлю, що я, напевно, переоцінюю свої сили. І потім, коли я вступила на ту, ну, першу спеціальність, на яку я вступила, я її ненавиділа, просто люто. Я туди потрапила абсолютно, якби можна сказати, випадково. Я подивилася, я вирішила, якщо не медична спеціальність, мама каже, що я не поступлю, я більше, в принципі, нікуди не хочу, я піду на найпрестижніші, просто вступлю там, де престижно, щоб доказати мамі, що я, довести мамі, що я щось таке можу. І я пішла і запитала, які у вас <laughs> в інститут, ну, в університет, які у вас престижні спеціальності? Мені сказали юриспруденція і фінанси, значить. І я сказала, ну, юриспруденція взагалі далеко від мене, ну окей, нехай будуть фінанси. Математику я там більш-менш знала, англійську мову треба було здавати, твір писати, твір я завжди напишу, бо в мене такі літературні здібності добрі. Думаю, окей, нехай будуть фінанси, банківська справа. Я її ненавиділа всім своїм серцем, починаючи від групи оцих моїх колишніх одногрупників, більшість з них, яких я вважала, ну, якби, ну, коротше, просто не моїми людьми, так якщо не вдаватися в подробиці цього всього, тому що я вийшла з класу інтелігентного, дуже інтелігентного, а тут половина групи були просто, Я не знаю, мені здається, що їхні батьки заробили гроші на рекеті <laughs> і заплатили їм за навчання на контракті, тому що це була якась публіка взагалі не з мого контингенту, там, де хлопці, вони не те, що не соромилися ругатися матом, коли дівчата поряд з ними, вони тільки так і розмовляли. Ну, от, особливо ті, хто найбільше там мав гроші, ну, кого у батьки були забезпечені. Я була шокована, коли я вийшла з нормальної школи у вищу школу і стикнулася там з просто відвертими маргіналами, просто маргінез повний, з неадекватами, і я була шокована. Ну, ви знаєте, нічого страшного, цих маргіналів тримали в університеті, треба було просто занести декану. Ну, тодішньому, я не кажу про теперішнього декана, я думаю, їх там вже помінялося <laughs> багато. Ну, тодішньому декану треба було просто занести хабаря і все. Можна було вчителя послати матом, вчителя математики, професора, от деякі з них матом посилали. Можна було до дівчини підійти, схопити за волосся і дьорнути так, щоб в неї ледве голова не відвалилася. От в такий контингент я попала з моєї родини, де в нас чоловіки не ругаються, і де в мене дідусь бабусю Діночка 35 років життя назвав і на руках носив, і де мене привчили, що якщо чоловік ругається, свариться матом біля жінки, то якби або він її настільки не поважає і вважає за якесь взагалі сміття, або, ну, такого штибу чоловік. Такого штибу чоловік, якби ти з ним нічого не зробиш. Таке трошки неадекватсько. От, і отут, от, і після класу, значить, де у нас нормально було, що хлопці можуть за нами стільці підіймати, ну, коли з класу виходили, там же, ну, було вологе прибирання в класі, так, підлогу мили. І я пам'ятаю, що неодноразово я вставала, за мною відразу ж хлопчик прибігав. Ну, я подобалася <laughs> тому хлопчику, але я думаю, що якби не він підняв, підняв би хтось би інший. Підіймав стілець за мною на парту, розумієте, і я пам'ятаю, одну дівчинку у нас там дуже ображали в паралелі в класі, її до нас перевели в клас, вона така вважалася заучкою по школі. До речі, вона перша із класу вийшла заміж, <laughs> що цікаво було, ніхто не очікував. І Хтось там з цього паралельного класу, де її ображали, заглянув до нас і щось на неї сказав. То наш хлопець, Альоша у нас там такий був, зараз він військовий, до речі. Він піднявся і каже: якщо ти там щось проти неї маєш, то давай зі мною розбиратися. <laughs> Він такий, знаєте, 2 метри вширі, 2 метри у зріст. І все, і двері швиденько закрилися. От після таких, значить, хлопців з нормальних родин, після моєї нормальної родини, я потрапляю в університет, в вищу школу з маргіналами вчитися. Це був жах, я вам чесно скажу. Тому за що я мамі якби не вдячна, це за те, що все-таки вона мене не слухала, от, що я хочу. Тобто треба було все-таки десь тримати баланс між тим, щоб змушувати свою дитину, тому що, ну, дітей треба змушувати, бо хочу не хочу, тоді буду хотіти тільки грати в комп'ютерні ігри і їсти цукерки цілими днями. Це також варіант. Але треба було все-таки мене слухати. <laughs> І сказати: Уляна, хочеш займатися хімією, займайся хімією, якби, хочеш вступати в медичний, вступай в медичний. Я потім її запитала через декілька років: мама, ти бачиш, що я вступила на один з факультетів, де взагалі дуже важко пробитися на бюджет. Я пробилася на бюджет з дуже високим балом. Скажи мені, будь ласка, просто поясни мені, чому ти мені сказала, що я не вступлю в медичний інститут. Ви знаєте, що мені мама сказала? А причому сказала, що вона зі скандалу. Вона мені сказала так: а я спеціально так сказала, щоб ти мені зробила на зло. <laughs> Бо я бачила, що ти вже багато чого робиш мені на зло. І я думала, що якщо я так скажу тобі, що ти ніколи туди не вступиш, то ти зробиш мені на зло, підготуєшся і вступиш. От тобі і маніпуляція. Я з тих пір, я як почула, я взагалі, знаєте, як почула, в мене все опустилося. Я думаю, Боже, я ж тобі довіряла. Ну я в цьому питанні, в питанні освіти, я тобі довіряла, мама. Ти чого так зробила? Тепер, якби, ну, тепер мені що ще треба 1,5 року готуватися і потім вступати, і якби, ну, мені було б легше набагато. Що ж ти зробила? А потім взагалі в мене були такі обставини, що мені треба було рано починати працювати. Коротше, я з тих пір <laughs> маніпуляції ненавиджу. Ось, так що такі речі, от розповідаю вам, як є. От мама влаштувала скандал показний для того, щоб, виявляється, мене стимулювати, зробити їй на зло, розумієте? От, але я їй і взагалі своїй родині вдячна за те, що атмосфера в домі у нас була переважно спокійною. Мене привчали до того, що родина – це про спокій.
Отак. Родина – це про спокій. Зараз я розумію, що родина – це не тільки про спокій, родина – це про багато різних речей, але ну, я вам скажу чесно, коли я, наприклад, починаю з кимось знайомитися, ну так, з чоловіків, так, і я приходжу там на побачення, ми десь спілкуємося, і я ловлю нотки, що цей чоловік явно в домі буде неспокійний, занадто холеричний, якийсь постійно щось у нього там якісь проблеми, і ну, коротше, він їх створює на пустому місці, то я розумію, що якби, ну ні, значить. Вдома має бути спокійно. <laughs> От я маю закрити двері, прийти там з вулиці, там, де можуть бути різні речі, закрити двері і знати, що в домі в мене не буде підвищених тонів, в мене в домі не буде матюків, мене вдома будуть називати поважно, і я не буду жохатися через якісь неадекватні речі. По типу чекати когось, чи він прийде від коханки, чи до мене, от, чекати, чи він прийде тверезий або п'яний, або ще там якісь такі речі. Ні, от я такого не сприймаю, я таких чоловіків не сприймаю. І ті чоловіки, з якими в мене були стосунки, чесно кажучи, ну такі, що ми жили разом, це у мене двоє таких було пропера, от вони і такі були дуже спокійні в мене стосунки. В мене не було, мене там називали котиком-зайчиком, <laughs> от, якщо не по імені. І от вони були спокійні. Єдине, що мені там не вистачало в тих стосунках, це, ну, якби, серця. Мені хотілося до таких от якби нормальних стосунків, поважних, спокійних, ще щоб було підключено серце, <laughs> тому що вони якісь були поважні, але от вони якісь були про повагу, але не про кохання. Я хотіла ще туди додати серце. А так, в принципі, мене все <laughs> влаштовувало по великому рахунку. Так що от такі от справи, трошки з вами поділилася. Можливо, комусь з молодих батьків це буде якось корисно. Тому що дім, де неспокійно, це часто травмуючий дім, це часто дім, там, де діти взагалі, знаєте, уходять потім глибоко всередину себе, копаються, бояться, бояться голос подати, бояться висловитися. Це, знаєте, психіка дитини переходить в такий режим забитися кудись у кут і сидіти тихенько, тому що не зрозуміло, що потім буде. От, так що дуже добре, коли батьки створюють таку атмосферу тиші, спокою, поваги, розуміння в родині. Отак от. Все, дуже дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте!